Шоу «Треш-огляд квартир» в рамках всеукраїнського туру вирушає до Конотопу на честь щорічного сказу на естетиці Хеловіну. Тому що це місто асоціюється з містикою, бо є ціла одна книжка, де в назві є слово «Конотоп» і слово «відьма». Коротше, будемо, як і в попередній раз, чіплятися до квартир, які продаються або здаються в Конотопі, і іноді притягувати за вухо свято. І поки я про це не забула, одразу з козирів. А який такий продукт масової культури для більшості має хеловінські вайби? А окрім Spooky Scary Skeletons? Правильно, Гаррі Поттер. А характерною інтер'єрною фішкою Гаррі Поттера була стеля у вигляді неба. Магл-версія на вигляд якось так. Навіть краще, бо тут погода завжди хороша. Ще такий дзеркальний ефект на ньому, можна навіть іноді себе бачити на небесах. Який жах. Під ним ще така делегація з представників чотирьох факультетів, що так скорбно оточили ліжко, біля якого вже відчинилися ворота в рай. Рай, до речі, я б не сказала, що по мотивам Гаррі Поттера, бо це вже така більше відсилка на Барбі і дракон. Став лайк, якщо знаєш, хто всі ці люди і не люди, подивимося, скільки з нас мали щасливе дитинство. І поки ми з ними переживали цю кризу, це розчарування, цей болючий удар об реальність, де не існує чарівного пензлика, кмітливі дорослі взяли і винайшли фотообої, і фотостелю, і мишу замість підкови. Тому що йти за прогресом – це важливо. А ще важливою деталлю інтер'єру Гаррі Поттера були живі картини. Тут картин теж більше, ніж достатньо. За їх подвижність казати нічого не можу, фотки з OLX не передають усю магію цих помешкань, але в одній з кімнат виставлена чудова експозиція, яка оживає просто на очах. Тигри полюють на чебурашку. Взагалі покривала з тваринними принтами – це велика окрема тема в світі квартирних оголошень. І це, напевно, вже не сьогодні. Бо з конотопських знахідок на цю тему лише отака от квартира на довгострокову оренду. Скромна на перший погляд, має в спальні цілу площадку для рольових ігор. Обирайте, хто з вас лев, а хто зьобра, займайте місця згідно обраної тотемної тварини і намагаєтеся ужитися. Ну, от такі от інтерактиви. Набагато цікавіше справи йдуть з килимами. Ну, це зйомні квартири. Тут з килимами завжди цікаво. Взагалі ж, геловінські костюми – це не завжди має бути щось лякаюче, а часто вони натхнені якимось популярними персонажами сучасності. А якщо сучасність лякаюча, так то ж взагалі комбо. Це от перший варіант, от ще один, навіть на кухні є. Ой, не кажіть, ще б на ліжка постелили.
Да, не кажіть, бо вони й постелили. От друга квартира. Ну і в першій, звісно ж, є. Ну ці міні-килимки прям взагалі прелість. Світлий такий, наче от дитинка цих двох великих килимів. І взагалі килими, окрім того, що це креативний, затишний, поза всякою модою декор, так це ще й річ з дуже недооціненим практичним функціоналом. Якщо ви приходите на огляд кімнати, а в ній от така прям явно дискомфортна атмосфера, от ніби хтось, а конкретно оцей от килим на стіні, от ніби почувається тут не в своїй тарілці, а ніби його тут не має бути. Не зайвим буде приподняти. Ну так. Про всяк випадок. Є, звісно, варіант позбутися ще одного дитячого розчарування, віднайти казкову країну, завести друзів, коронуватися і взагалі круто провести час усього-то за якихось 3000 гривень. Але і в менш позитивному варіанті ви оціните можливості настінних килимів і їхнього використання. А особливо на прикладі календарика з наступної кімнати, який, можливо, там повішений винятково з метою перегукуватися яскравим акцентом зі шторою, але ж явно видно, що його потенціал не використано в повній мірі. Взагалі для правильного сприйняття багатьох речей важливий контекст. В наступній затишній квартирі саме він допомагає оцінити охуєнну і сумну метафору про втікаючи як вода час. Або от стоїть на поличці випадковий набір літератури. Мені вдалося розібрати дві назви. Це Транссибирская магистраль. История создания железнодорожной сети России. И, прости господи, Хулиномика 4.0. Хулиганская экономика. Еще толще, еще длиннее. І завжди ж можна отак необачно скласти погане враження, але ми пам'ятаємо важливий контекст. Тому знову згадуємо, що випуск хеловінський, заходимо в коридор наступної квартири. Тю, церковний календарик то якось зовсім не в тему свята. Інша річ – оформлений домашній меморіал, який, якщо розібрати на окремі елементи, то наче і звичайний хатній декор. Але в композиції, ну прям...
Хештег не забувай.
І гляньте ще, який у них тут прикольний умивальник в стилі русаленьки. Ванну кімнату, напевно, якийсь інший член сім'ї оформив. На раковину я недаремно звернула увагу, бо сьогодні у нас буде така закономірність. Квартири з найкреативнішими рукомийниками найкраще прикрасилися до Хеловіну. І якщо перша пішла в таку християнську траурну естетику, то друга обрала стиль американського горору. Знову у нас затишна квартира, Така на вигляд охайна і добропорядна, з затишними сімейними вечорами перед телевізором, з не більше ніж одним на вечір бокальчиком зігріваючого. Так чинно і начебто нічого не відбувається, але ох уж цей саспенс. Печиво у вигляді гарбузів і привиди з пожованої серветки – це попса, декор кривавих слідів на стінах посеред загального спокою. Ось що надає справжнього відчуття напруги, ось що змушує тебе по-справжньому зацікавитися, про що мовчить цей сумний одноглазий ведмідь в дальній кімнаті. Зараз хтось скаже, що я доїбався до ведмедя, але повірте, повз мене при підготовці огляду пройшло багато оголошень. І в інших квартирах сидять веселі ведмеді. В деяких взагалі не ведмеді, але головне, що теж на позитиві. Були експонати, що увібрали в собі взагалі все. Тут тобі й здоровенний ведмедик без визначних емоцій, і чарівний пензлик з порталом у бурхливу тропічну затоку, ну і куди ж без килиму на будь-яку ділянку горизонтального. І усі ці тваринки, родинки, дитячі гештальти, контексти на п'єдесталах закрутили хоровод у мене перед очима, і в голові накопичився срач. Тому я обрала шлях розмовляти з камерою. Так само, як хтось обрав виставити свій срач в інтернет. І рівно як мої потоки свідомості творчо оформлені в сценарій, так і тутешні креативщики оформили свій безлад переїзду в експозицію «Вісім чорних пакетів спіймало таксі». Я вже було відчувши, як вичерпуюсь, заходжу в наступну квартиру. Ах, творча криза. В Конотопі і так мало квартир. А тут ще й нема до чого доїбатися. І вже на виході, в пам'яті, прокидається золоте правило оглядача квартирних оголошень. Немає до чого дивитися. Іди дивитися магнітики на холодильнику. Тут якби хоч 10 контекстів постав, ну, давайте один все-таки поставимо. От ви взяли і подумали, що там магнітик з Путіним. А там, скоріш за все, магнітик не простий, а переливний. Називається Медвепут. О, таке от буває. А золоте правило, як сказати, подавача квартирних оголошень, ну якось слідкуйте, що попадає на ваші фото, особливо ті, що підписані вашим номером телефона і адресою. Взагалі в інтернеті намагайтеся дбати про свою приватність, навіть якщо це дуже складно. Ну а хто сказав, що буде легко з іншого боку? Все в житті непросто, як от і це помешкання з ахіренним дзеркалом, в якому ти бачиш себе з будь-якої точки кімнати, теж не просто квартира під здачу. Це ж справжнісінька хитра ловушка на вампіра. Кому в приміщенні комфортно, той вампір. І щоб поруч із жодним дзеркалом вам ні в якому разі не було комфортно, біля другого так ненав'язливо повісили зображення красивих людей, які надихали художників на шедеври. Не знаю, що саме надихнуло мене, але відсилка на Венздей, я вважаю, в цьому контексті була геніальна. Тому буде ще раз. Тільки трошки осучаснена. Заходимо ми таки в передостанню на сьогодні квартиру А тут яка краса! Ну не інакше, як готувалися люди до тренду Барбі, а як штора пасує до обоїв, а яка крута рожева шафка. Ну, видно, що з душею тут все. Але душі бувають різні. Дуже різні. А уживатися якось треба. І навіть не якось, а з усім необхідним. В оголошенні цієї контрастної трикімнатної квартири біля 12-ї школи в тихому місці явно заакцентовано, що вона до всього прочого ще й дуже тепла. Взимку та 25 градусів. Не бачу причин не вірити. Плакат з помпезним каміном бачу, а причин не вірити ні, бо вогонь то діло десяте. По-справжньому гріє лише вогонь закоханого серця. Остання квартира, яка воплотила цю метафору в життя, на перший погляд здалася нічим не особливою. Я думала, що це буде чергова квартира з раптовими тваринками в неочікуваних місцях, а в Конотопі чомусь дуже люблять заводити собі іграшкових тваринок. На вході трішки забобонів поєднані з відсилкою на Венздей. Тут он теж хтось висить. Зате, заходячи на цю кухню, не хочеться вже й виходити назад. Цікаве таке композиційне рішення, звісно. Ну, знаєте, високі почуття не всім зрозуміти. Лише тим, хто пожив в квартирі, де пральної машинки нема. Сподіваюся, цей прекрасний чоловік знаходиться там не тому, що оригінальну частину двері вибили в ході рукопашної боротьби за високі почуття. І ви не забувайте сподіватися на краще і на більш швидкий вихід моїх відео. Ну, колись побачимося. Стоп, знято!